Вітаю вас, дорогі друзі, і ще раз. ХЕРСОНСЬКА ОБЛАСТЬ, лівий берег, на жаль, окупований. Я вас вітаю, де б ви не знаходилися, жителі лівого берега, в кого є там сім'ї, в кого є житло, хто провів своє життя, хто там живе, хто з любов'ю в серці покинув той, той край і ті землі свої рідні. Ми вам передаємо великий привіт, де б ви не знаходились, або на українських територіях, або у будь-якій країні білого світу, ми вам передаємо привіт, щирі привітання і побажання дружби, миру, і щоб ваші всі бажання, наші з вами бажання здійснилися. А це мирне життя, достойне, радісне і спокійне. Бережіть себе для себе, для своїх оточуючих, для своїх рідних людей. Де б ви не були, ми разом дружимо, любимо, віримо і об'єднуємо наші серця. У першому відео про Херсонську область, там написано Україна, ХЕРСОНСЬКА ОБЛАСТЬ, правий берег. Є на початку інформація, яка йде через Таро. Кому цікава ця, ця система, дуже давня. Приєднуйтесь до наших вечорів, де ми отримуємо інформацію саме через карти Таро, через сюжетні лінії життя, проговорюємо її для того, щоб можна вірити, можна не вірити, можна, можна бути поганою людиною, можна бути доброю людиною. І якими ви будете, від карт Таро зовсім не залежить. Людина характеризується не її, її риси характеру, її образ життя характеризується не, не в тім, на, як, на які зображення він, вона дивиться, що вона проговорює, про що вона сумує, які питання Всесвіту вона е, посилає і, від, і відповіді получаємо разом. Це не характер, це духовний рост, це зовсім не про гріх. Можна дуже багато толкувати цю систему, але кому цікаво, приєднуйтесь до наших теплих зустрічей. Сенс наших зустрічей – підтримати один одного. Хто вірить в дива, в інформацію, в сни, в передбачення, в яснобачення, приєднуйтесь. У нас цікаво і Такі дива йдуть, нам показують інформацію. Знаючи цю інформацію, ми з вами об'єднуємося, ми не боїмося, і ми перетворюємо своїми проханнями і вірою, щоб ця інформація не прийшла до нас. Хай буде світло і захист, і хай буде мир, а не війна. Ми разом перемагаємо темряву, ми разом перемагаємо війну. Ми разом перемагаємо низькі вібрації. Ми йдемо до світла. І це наш особисте, особистий путь разом іти до світла, не ображаючи оточуючих, нікого не засуджуючи, а просто підтримати один одного і вникнуть в такі прекрасні енергії, в таку прекрасну інформацію. Карти Таро, сімдесят вісім изображений сюжетних ліній, карти добра і зла, так як в житті, все є тут. І той, хто вже погружається в ці знання, ізучає і має, має таке дуже велике бажання у, у, у цій темі, приєднуйтесь. Тут цікаво, тут немає судових рішень, адвокатів і прокурорів, тут є просто цікаві зустрічі. Приєднуйтесь на ці зустрічі, ми будемо дуже раді вашим коментарям, вашим лайкам. Кому не подобається, будь ласка, кому не подобається, іноді бувають люди і зразу обов'язково пишуть карти Таро, там то, то гріх. Так люди, люди думають, православ'я це так думають люди. Будь ласка, дивіться православні канали. Віра людська, всі церкви, там, де йде світло для людей, там, де йде боротьба над темрявою, це все дуже-дуже добрі енергії. Посещайте всі духовні організації, всі релігіозні установки, або піднімайтесь самі духовно. Яка різниця, де ви будете? Головне, серце добре майте. Головне, посміхайтеся один одному, не обманюйте і не бажайте один, один одному зла. І, не, і ніяких там заздрощів. Ось і все. Ось і всі закони життя. Будьте здорові всі. Лівий берег Херсонської області, на жаль, окупований. Сьогодні передається інформація для всіх, хто з лівого берега. Інформація попередження загальна іде зараз для всіх.
Е, Значить, на лівому березі бу- можуть бути великі проблеми у людей військових, великі і недобрі проблеми. Дуже, дуже е, можуть люди пострадати, хто зв'язаний з злом і з війною. Далі. Дуже неочікувано люди будуть збиратися і десь їхати. Чому? Тому що ситуація так ускладнилася, що треба якісь передвіження, е, треба якісь зміни. Е, Будуть, виріш... будуть пропонувати якісь, ріш... якісь рішення, ставити перед вибором, будуть ограничувати вас, Е, будуть, возможно, возгорання якихось споруд важливих. Лівий берег. Багатьом із вас в цей період буде дуже страшно. Той, хто жив щасливо, зараз боїться, і його радісне життя на лівому бере- березі змінилося страхом. Дуже багато людей, які знаходяться вдома, бояться. Так, люди, зв'язані з війською, з війною, можуть пострадати. І ще лівий берег. Е, Захистіть своїх дітей. У вас є нас- от, м, можливість, можуть бути питання про ваших молодих дітей, у вас є між- можливість щось змінити. М, п'ятдесят на п'ятдесят у вас така ситуація, якщо нічого не будете робити, можете не змінити. Може, дій- дійте рішуче, будьте сильними. На некоторых из вас будут оказывать давление. І що головне, чого ви не знаєте, а знати повинні. Лівий берег Херсонської області. Так, чого ви не знаєте? Станете ви пер- е, перед вибором стоїте. Так. Друзья, э, люди военные, возможно, поставят, будут поставлены перед выбором. І ще, і ви будете думати, що за цим всім робити. Вам просто предлагают какой-то шанс, щоб ви його использовали. І ви як жертва ситуації, ви з цього, з цієї ситуації м, самі вряд ли виберетеся. Така ситуація, і це йде все від влади, яка там, від людей, які при владі. Вам будуть щось пропонувати і будуть обіцяти, це добрі будуть пропозиції, але ви почуваєтеся себе, це чоловіки, перед цим вибором, як жертва ситуації. Це не, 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 вас не, карти вас не лякають, але ви самі будете почувати такі енергії. Чому це? Це якісь закони і якісь оформлі, це якісь бумаги і закони. Ось таке, ось таке може бути. Ну, а тепер давайте по містам і селам Лівий берег Херсонської області. Тримаємося, дружимо, любимо, віримо, об'єднуємо наші серця. На двадцять дев'яте тридцяте січня дві тисячі двадцять шостого по містам і селам: Велика Лепетиха, Горностаївка, Рубанівка, Каїри.
Любімовка, Каховка, Таврійськ, Нова Каховка. Вибачте. Велика Лепетиха. Мирні жителі, жінки, діти. Вас очікує дуже важка ситуація. Дуже обережно, може бути зруйнована якась важлива споруда. Ну, це може бути теж об'єкт енергії, вишка какая-то, мобільний зв'язок. Горностаївка. Пропозиції до співпраці. І теж люди не можуть вибрати. Вони поставлені перед вибором, в якому вже є відповідь, за них вже рішили все. Люди, люди як жертви в ситуації. Рубанівка. Якась людина може отримати ложне повідомлення, ложне известие. Будете как-то врасплох, застали, застали вас врасплох. Що це? Після якихось обмежень і така ситуація, вам кажеться, ви в тупике, ви обов'язково знайдете вихід із ситуації. Каїри. Треба десь поїхати до якоїсь людини важливої, для того, щоб вам допомогли вирішити питання. Вам треба помічник, і він у вас є. Женщина должна їхати до мужчини. І це не особисті справи, це якесь діло, ділове партнерство. Любімовка. Страшно буде. Чогось молоді люди ще дуже тут бояться. Любімовка, дуже великі переживання, бойові дії, дуже тяжела ситуація із-за бойових дій. Каховка. В Каховке можуть бути жертви, и некоторые люди принимают, принимают решение уезжать. Таврійськ. Це ж тяжела ситуація, дуже багато військових, дуже багато тяжелых, тяжелейших енергій темних. Нова Каховка. Дуже велике противостояние. Поки ви нічого не в силі змінити, дуже велика сила противостояння, какие-то бої. Ангела-охоронця всім, ідуть зміни.
Ви розумієте, що ми з вами можемо дивитися інформацію і проговорювати, е, і проговорювати загально, і загально йде саме для кожного містечка або селища загальну інформацію. І можна, я, можна щось сказати, а, а можливо, і ми і не будемо говорити деякі речі, тому що, тому що так треба. Особисті зустрічі ми проводимо в Вайбері або в Телеграмі, відеозв'язок і номер телефона внизу під відео. Зараз іде загальна інформація. Вона може вам показатися скудною, неінформативною, але ми дивимося і проговорюємо те, що нам, те, що нам дозволено бачити і говорити. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Дніпряни. Можуть бути розрушення, розрушення здання, споруди, важливий зв'язок, енергетика, печальна ситуація. Кринки. Бережіть, будь ласка, ще дітей, можуть бути складні ситуації. Кринки. Там щось, сотрудничество какое-то, план, планы. Казачьи Лагери. Нужно принимать решение. Дорога, автомобили. Ваше решение за вами. Мирне населення. Вирішуйте. Нова Маячка. В Новой Маячке вас ждут ложное обвинение, предательство. Будьте обережні со своїм окружением. Олешки. Дуже тяжела ситуація у військових людей, дуже велике обмеження і тягар, ну, прям какой-то дуже большой сгусток тяжелых темных энергий. Ювілейне. Противостояние людей, ссоры, агрессивные поступки, проверки, тяжело. Дуже велика сила какой-то агрессии, споров, доказательств. Раденськ. Після деякого періоду, тяжелого періоду застоя, горя, ви, вам вийдуть на зустріч люди, які вас люблять, які вам допоможуть, і ви будете радіти. Великі Копані. Подумайте, як, що зробити правильно, як оформити бумаги на якесь майно, на якийсь бізнес, якісь збереження фінансове.
Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова, Гола Пристань. Ну, ситуация дуже повторюється. Какое-то насилие, оказание давления на вас, ваше сопротивление. Некоторые люди не можуть сопротивляться, вже немає сил. Ситуації дуже важкі. Кардашинка. Все, що робите, все, що плануєте, нікому не розповідайте. Будьте мудрими. Захистіть всі свої інтереси, хоч вам і страшно. Це для жінки розклад. Хоч вам і страшно, у вас все вийде. Все мирним путем. Захистіть всіх, кого любите, і себе також. Нова Збур'ївка. Дуже будуть зустрічі великі, добрі, з вашими родственниками, з вашими друзями. Будете обговорювати якісь фінансові питання, і все у вас буде вирішуватися. Чулаківка. Оформлення бумаг. Справи військові. Справи молодих. Якимсь нечестным путем вас будут в какие-то сети завлекать люди нечестным путем. Ну, остерігайтеся людей, які кажуться вам друзями. Можуть обманути, можуть підвести. Брилівка. Ангел-охоронець хоче, щоб ви щось змінили в своєму житті. У вас є на це шанс. І, і цей шанс ви б могли уїхати, а не оставатися тут. Самі себе затримуєте. Бехтери. Неочікувано прийде якась допомога, можливо, фінансова, можливо, запрошення, можливо, продажі, можливо, можливо, купівля чогось дуже доброго. Асканія Нова. Там, де ви працювали, вас жде період застоя, неудач, можливо, не, невозможність далі працювати. І, можливо, можливо, ви приймете рішення, що змінити і десь їхати. Будьте обережні, хто зв'язаний з дорогою, з транспортом, якісь зміни. І вони дуже швидко, дуже важкі. І ви Це, це, це зміни не дуже добрі, мягко говоря. Можете транспортные средства, может кто-то обмануть, поставить вас в лживое какие-то информацию дать о вас, о ваших транспортных средствах, об обмене, о продаже. Вот тут такие идут информации. І ще далі смотрим. Дивимося: Залізний порт, Лазурне, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ, Верхній Рогачик, Нижні Сірогози і Іванівка. Залізний порт. Ви заложник ситуації, ви жертва каких-то ситуацій. Вставайте і щось робіть, захищайте свої інтереси. Не обов'язково про це всім розповідати. Лазурне. Так, дуже велик, дуже добрий шанс зараз у чоловіків, молод, молодих і середнього віку. Лазурне. Тот шанс, що то, то, ті пропозиції, які ви отримаєте, чоловіки, можуть бути для вас дуже печальними. Остерігайтесь ситуацій, там, де дуже добре щось обіцяють. Опасность возгораний, опасность ситуації дуже складної. Можуть обіцяти з точністю до наоборот, буде результат. Обережно, для когось попередження. Скадовськ. Скадовський район захисникам землі буде дуже страшно. Якийсь колектив буде, окажеться в дуже плачевній ситуації. Колектив, який там іде на захисті земель. І ще може бути така дуже погана ситуація, житловий сектор, там, де у вас будуть зима, а у вас умови погані, от ідуть на Скадовський район. Зимові дуже складні умови проживання. Каланчак. Підписання документів. Тяжелая дуже ситуація. І все перевірте, можете попасти в такий е, обман, і це може бути ваша фірма, сімейний бізнес, какое-то підприємство можуть бути дуже обманним путем. Великий обман висить на всі кошти, на бізнес. Будьте уважні. Чаплинка. Є за що попереживати, фінансові средства, не знаєте, як поступити правильно, і чогось обмеження дітей. Ви нічого не можете зробити для своїх дітей, а робити треба швидше. Робити треба швидко, просити допомоги, бо може бути пізно. Ось для когось іде така інформація. Новотроїцька.
Новотроїцька сім'я десь буде приймати рішення уїжджати. Е, З роботою буде пов'язаний ваш переїзд. Генічеськ і Генический район. Тяжелая ситуация э, для военных, тяжелая ситуация с энергетикой, може бути обмеження. Генический район, ситуація різко може е, змінитися в, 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 в худшу сторону. І пропозиції, яку вам дають, вас дуже обмежують. Можливо, із Генічеська треба буде кудись уїхати. В дорозі теж особливо будьте обережні. Верхній Рогачик. Ожидайте, ожидайте каких-то бумаг, судеб, судебных исполнительных листов, манипуляций. Це на вашій роботі якісь зміни. Будуть принимать ложные какие-то будут и показатели, и свидетели. Будьте внимательны, це все на роботі. Нижні Сірогози. Хтось дуже опечален ситуацією, в яку попав. Люди, які выше вас по должности, по возрасту. Дуже тяжела ситуація очікує на вас. Це може бути і житло, це може бути і робота, можуть якісь повідомлення, дуже огорчаючі вас. Бережіть себе. Не для всіх така ситуація. У когось, наоборот, в дом приїдуть гості і буде радість, а для когось дуже тяжело. І Іванівка. Плануйте своє життя. Краще бути самому, чим в окружении друзей лживых. Впереди вас жде дорога, перемога над ситуацією і якісь дуже-дуже добрі зміни. Я хочу, щоб у вас у всіх були саме отакі сюжетні лінії. Це добрі новини і радість. Це карта миру і дуже-дуже доброго шансу порад, порадіть за себе і за, за своє життя. Друга карта – карта переможця. Ми переможемо всі труднощі свого життя. І третя карта – карта дороги, карта рішень, карта, карта виваженості і сміливості. Чудові сюжетні картини нашого життя. Бажаю вам усім оцього щастя, оцих можливостей, щоб ваша душа раділа. І бачите, добрі звістки, голубі, мира, рука людини, голубе небо, квіти, щоб саме такі енергії ви у вас сопровождали кожного, кожного дня, кожного, кожного часу вашого життя. Не може бути Не може бути, бачите, тому що війна, тому що війна. Не може бути так у житті, е, що все время там таке, м, таке на- настрій такий благосний. Но ми обов'язково будемо до цього, як так кажуть, стремитися і будемо з посмішкою зустрічати кожен наш день життя. Я вам дякую за ваші теплі слова, за теплі енергії. Якщо комусь е, чогось не вистачає, напишіть в своїх коментарях, в коментарях до нас, а ми вам обов'язково відповімо. До побачення, до нових зустрічей. Хай вас бережуть ангели-охоронці. Всім нам мирного життя і добрих звісток.